Дим свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце.
Putin mówi, to jest naturalne, że to powinna być Rosja, bo to przecież była historycznie zawsze Rosja. Już nic bardziej mylnego, to była Ruś. Ruś to nie Rosja. I o tym trzeba pamiętać.
Как первый раз. Ногу подними вверх. Еще ниже, выше, ниже, ниже.
Смотрите, вот открывается автоматическая дверь. Закрылась. С собой салон, что ли, тоже открыт такой. Ничего, да, выглядит?
Зараз завершуємо оформлення і терміново на схід. Під Авдіївку, під Бахмут.
Ласкаво просимо.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить мой.
Капут.
Друзі, прошу хвилинку вашої уваги. У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, а за відео з Кадировим наш канал навіть отримав вже перший страйк, раджу вам підписатися на наш телеграм-канал. Там ви зможете побачити набагато більше мемів, жартів, відео від хлопців ЗСУ та бути в курсі останніх подій. Посилання в описі до відео. Дякую.
Щоб схуднути, лікар сказав мені їсти рис з куркою. От сиджу їм. Тепер мені цікаво, як воно мені допоможе.
Чо? Давай. Was wollen wir trinken? 7 Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Wieso wir alle sein? <laughs> Jetzt kommen zusammen.
Ви знаєте, скільки було знищено української техніки за цей весь час? І це інформація сугубо Російської Федерації. А саме Коношенко, да, я заморочився і порахував, скільки ж Російська Федерація знищила української техніки. Ось, по їхніх даних, танків було знищено 4529 штук. Бандеромобілів приблизно 2000 штук. Броньованих машин приблизно 7320. Спецтехніки було 247 штук знищено. Літаків 380, друзі. 380 українських літаків було знищено, а гелікоптерів 480. А ось артилерії, а особливо дальнобійної, 3580 штук. Ну і саме найцікавіше — це хаймарси і байрактари. Ось хаймарсів було вже знищено 49 машин, а от байрактарів 73. І виходячи із цього, це Україна перша армія світу.
Шановні мої підписники, фоловери, відтепер я веду свій бліг. Який бліг, блядь, який бліг? Веду свій блог, блог, блог. Веду своїх всіх блог гулять по Норвегії. Виключно українською мовою. Скоро я планую летіти на самольот літаку і розповім вам, де взяти квіток, білет. Нікуди я не лечу. На зв'язку.
Буває, як в житті все буває, а я би тобі, я би для тебе, хоч зорі з неба, хоч чорта з пекла, та тобі це не треба. Та-ба-да-ба-да-па-па-па-па. Заведу кота, і він не зрадить, не обманить і нікуди не втече, навіть тоді, коли буває, що в карманах no.